Ну-ну.
Повтори.
М, Ми такі заклопотані,
Саме так, заклопотані.
Зайняті.
Заморочені.
забігані,
Нема коли і вгору глянути.
Вирощуємо картоплю.
Вкладаємо бруківку.
заробляємо гроші,
Купляємо речі.
Одяг.
А тобі личить.
квартири.
Треба помалювати.
Машини.
Будемо ремонтувати, міняти шини.
Заробляй, одержуй, купляй. Заробляй, одержуй, витрачай.
Заклопотані, виглядаючи щось.
Заморочені, прямуючи кудись.
Забігані роблячи ось це.
Зайняті, впорядковуючи онте,
Приготувати, помити, помалювати.
Надміру заклопотані, щоб чекати.
Надто заморочені, щоб шукати.
дуже зайняті, щоб надіятися.
Бракує часу, щоб піклуватися.
Робота, навчання, речі, захоплення, інтернет, події, новини.
Уроки музики. До, мі, соль, мі, до.
Футбольні матчі, бокс по телевізору.
Самодіяльність.
Вечірки, комп'ютерні ігри, спілкування із друзями в контактах.
А зараз Різдво.
Прикрасити ялинку.
Повісити гірлянди.
Засвітити свічки,
Розіслати вітання.
Скласти список подарунків.
Розважити гостей.
накрити стіл, зробити покупки.
Зробити покупки.
По магазинах.
Немає часу, щоб приготувати серце.
Бракує часу, щоб подякувати.
Але нічого страшного, він зрозуміє.
Він добре знає, що ми заклопотані.
Дуже заклопотані.
Дуже заклопотані.
Ні, Бог, не зараз. Почекай.
Сьогодні ми надто зайняті.
Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені.
А я купив собі п'ять пар волів. Іду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені.
Господи, може, завтра?
Зайняті.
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 Зайняті, зайняті, зайняті. Кажу бо я вам, що жоден із запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало.